Дорогі друзі, двадцять четвертого серпня свято апостола Вартоломея, захисника від хвороб шкіри. Відомості про життя святого Вартоломея християнська традиція черпає з Нового Завіту, де його ім'я фігурує лише в переліку дванадцятьох апостолів. Те, що всі євангелісти розміщують Вартоломея одразу після Филипа, спонукає пов'язувати цих двох христових учнів. І тому Вартоломея традиційно ототожнюють з Натанаїлом, якого Филип привів до Ісуса. Походив апостол з Кани Галілейської, і, як виразно свідчить ім'я Бар Толомей, був сином певного Толомея. На звістку Филипа, що вони знайшли Месію, Натанаїл реагує скептично, адже з Галілеї пророк не приходить, так він казав. Проте недостатньо букви закону, треба піти і подивитися. І сам Христос називає Натанаїла справжнім ізраїльтянином, в якому немає лукавства. Його розпізнанню Месії в Ісусі передує перебування під смоківницею. Єврейський вислів «бути під смоківницею» вказує на вивчення закону, розважання над Божим Словом і символізує мир і злагоду, основні риси месіанських часів. Таким дієвим перебуванням під смоківницею Бог підготував його до зустрічі з Месією та зробив його даром для Ісуса. Натанаїл означає «Бог дав». І коли апостол говорить «Ти син Божий, ти цар Ізраїля», він вказує на перший важливий крок на шляху єднання з Христом – визнання його взаємин з Богом Отцем, тобто того, що він істинно Божий син, і стосунків з вибраним людом, тобто того, що він справді цар народу Ізраїлевого. Від перших віків християнства вважають, що Вартоломей проповідував в далеких краях Сходу і дійшов до Індії. Загинув мученицькою смертю, з нього здерли шкіру, а потім стяли його мечем. Зображають святого в туніці, часто під час мучеництва чи з власною шкірою на руках. Атрибути – це ніж, пальмова гілка, книга. Він є покровителем Вірменії, Італії, тих, хто працює зі шкірою, палітурників, годинникарів, захисник від хвороб шкіри і неврологічних проблем. Прямуємо до неба слідами святих покровителів. Зустрінемось.